В музеї історії міста Коломиї відзначили 80-ті роковини Чортківського розстрілу. 27 листопада 1942 року через вигадану причину німецьке гестапо розстріляло 56 українських політичних в'язнів, 16 із них – коломияни. Наша знімальна група відвідала захід і поспілкувалася із нащадками знищених того дня патріотів.
Покоління українців середини 1920-х років було дуже патріотичним. Майже кожен марив збудувати свою державність на своїй землі, а найбільшим бажанням було хоча б перед смертю побачити вже незалежну Україну, розповідає директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Починаючи з Другої світової війни, коли піднялися УПА, фактично з кожної хати йшли в ліс, або були зв'язковими, або допомагали харчами, одягом українці українцям, щоби добитися все ж таки своєї мети.
Українці сподівалися, що німецька влада буде не такою жорстокою, як радянська, але на провідників українського руху та свідомих українців знову чекали тортури та знущання. Мстислав Мельничук, син розстріляного провідника ОУН Василя Мельничука, пригадує. Батько бачив його лише один раз крізь віконце коломийської тюрми, коли він був ще кількамісячною дитиною.
Мама зберегла його листи, і так вже я більше знаю його по листах, знаєш, що він писав, що можна знищити моє тіло, а дух мій не можна знищити. І каже, що то ще не кінець, значить, наступні покоління продовжать ту справу. Я дуже вдячний Коломийській громаді, що пам'ятають і старих героїв.
А онук страченого адвоката Олекси Коссака Богдан Волошинський народився через 15 років після його смерті. Тож про діда знає лише з розповідей мами та бабусі.
Він був людиною дуже спокійного, врівноваженого темпераменту, дуже мало говорив, але завжди був дуже діяльний. Він був активний громадський діяч. Він брав участь і у фахових об'єднаннях, зокрема у Союзі українських адвокатів. Крім того, він виступав як захисник, як адвокат у судах. Причому він активно захищав українських політичних і громадських діячів. Він був членом практично всіх культурно-просвітніх товариств у місті Коломиї. Крім того, він дуже був активний у сприянні кооперації.
Наймолодшій жертві чортківського розстрілу було приблизно 14 років, найстаршому – 55. Серед них, окрім членів ОУН, представники української інтелігенції та навіть один священик. На місці страти в полі насипали традиційну козацьку могилу та встановили пам'ятний кам'яний хрест. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.